Добре, вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Протоієрей Володимир Давидов з вами проведу ці хвилини за друге послання апостола Павла до Коринфян. І сьогодні це якраз фрагмент кінець 12 глави і перші вірші 13 глави. Фрагмент невеличкий, але, як на мене, досить такий змістовно навантажений. Отже, пише апостол Павло: «Браття, боюсь, щоби, прийшовши до вас, я не знайшов вас такими, якими не хотів би, щоби не було у вас розбрату». Зараз ми це промовимо, ну, прочитаємо далі. Тобто апостол Павло перед тим, як, ну, по суті, попереджує коринфських християн, ну, звучить в дечому така, знаєте, завуальована погроза. Тому що апостол Павло говорить про те, що він хоче прийти, хоче побачити зцілену громаду коринфських християн. Але, бачите, він каже, я боюся, не, ну, що, боюся знайти вас в плачевному стані, саме в стані, коли коринфяни, вони піддались певним порокам, і про які апостол Павло і пише. От дивіться, що він пише. «Щоб не було у вас розбрату, заздрості, гніву, сварок, лихослів'я, нашептів, гордості і безладдя». А от хотів би тут пройтися по цим проблемам. По-перше, апостол Павло не просто перечисляє якісь гріхи, а скоріше за все перечисляє те, що в християнській громаді коринфян якраз і були оці, ну, вади, грубо кажучи. Тобто розбрат був, тому що ми пам'ятаємо, що коринфяни між собою почали хизуватися, хто кого хрестив, хто їх хрестив, там, хизуватись авторитетом. Тобто це почуття суперництва, воно породжувало розбрат. Далі апостол Павло пише про заздрість. Колись заздрість, взагалі слово заздрість, яке використав апостол Павло, воно мало значення позитивне, як те, що коли людина, як поняття, коли людина спостерігає щось краще і хоче цього кращого. Але тут, дивіться, згодом це слово стало негативним. Позитивним значенням є наслідування. Тобто людина щось бачить, хоче цього і вона наслідує. А негативне значення, коли вона не наслідує, нічого для цього не робить, але дуже хоче і завидує. І часом бажає зла тій людині або тій справі, яку вона сама не хоче, не хоче досягати цих результатів, лінується або ще щось, і починає завидувати злісно. Тобто почуття, яке проникає в серце і починає його отруювати. І людина завислива, вона характерна, її особливість в тому, що вона завжди нещаслива, вона завжди орієнтується на те, чого в неї немає, а хтось має, і це її отруює. Вона не задовільняється тим, що має, не радіє тому, що в неї є, а завжди їй мало. Ну, та по суті, дуже подібне щось до жадібності. Стан, напевно, однаковий. Далі апостол Павло каже про гнів. Зараз. Апостол Павло, є гнів теж прояв в двох формах. Гнів може бути така застила форма і довгий процес, тобто людина гнівається на іншу. Але в даному випадку апостол Павло використовує термін, який звучить як фаумой грецькою, який означає гнів як вспишка. Тобто те, що от нема-нема, і тебе просто воно в якийсь момент вибухає в тобі, переповнює тебе, і людина, <laughs> весь її розум тонеть в цій емоції, і людина не контролює себе. Саме про таке апостол Павло говорить. Далі він говорить про сварки, які дійсно були. Тобто це сварки як дух розділення, які, тобто, знову ж таки, коринфяни, саме, напевно, маючи такі вади і пороки, як гнів, заздрість та інші, які він перечисляє, вони призводять дійсно до сварок між християнами. Але, знаєте, тут дійсно слова Євангелія. Якраз християни пізнаються по тому, що у них не сварки, а любов. Христос і каже, чи коли я прийду серед вас, християн, я знайду. Ну, він каже, чи знайду я на землі, але, звісно ж, в першу чергу він буде дивитись на християн, чи серед вас, християн, буде любов між вами. От. <clears throat> А теж цікаво, що апостол Павло використовує слово сварки як еріфея, слово, дух розділення. Спочатку у цього слова було інше значення. Воно означало як воно означало працю, яку зробили і отримали зарплатню. Тобто, по суті, це робота людини, яка ну, наймита на один день. І якби, ну, таке воно нейтральне поняття, але справа в тому, що ти заробив, ти зробив і ти заробив, концентрація над своїм, ну, получається, змістовний акцент знаходиться на я. Я зробив, я отримав. І таким чином цей термін еріфея, він став якби, звісно, виникають непорозуміння, тому що людина чує тільки себе, іншого не хоче чути. От. Далі апостол Павло сварок, ага, лихослів'я та нашепти. І знову ж таки тут теж непрості терміни використовує. То ще раз, лихослів'я, да, і нашепти. Лихослів'я використовується як не просто десь про когось сказав, а використовується термін, який звучить каталалізі. А, ні, каталаліаї. Тобто цей термін означає такий саме публічний, галасливий крик на людину. Тобто, і саме не клевета, де там можна поза очі про людину, а ні, отака публічна брехня про людину, наклепи, які, ну, чути всім. Ну, така характерна особливість цього терміну. А далі нашепти, тобто, ну, от, ябедничество, інше, <laughs> можна ще так сказати. Це якраз теж слово, де не просто нашептувати про когось щось погане, а така характерна особливість нашептувати всяку, ну, таку просто суцільну грязь. Не просто там про когось пошептатися, ні, а саме обливати і чорноротити на якусь людину, обливати її грязюкою. Теж така характерність цього терміну, який апостол Павло використовує. Далі він говорить у нас про лихослівні нашепти, гордість і безладдя. Тобто, гордість у нас. Знову ж таки, що Скоріше за все, серед коринфян були такі, ну, взагалі це притаманно кожній людині, коли людина робить якусь добру справу, вона з часом, а особливо якщо це стосується якогось духовного пастиря, лідера, і, ну, от в коринфських християн це були ж ті проповідники. І ну, от такий коментар, що це стосувалося якраз проповідників, що вони почали, ну, якби піддаватися спокусі, привласнювати славу собі, тобто гордитися і превозносити себе над іншими, тим, кому проповідували. І от якраз апостол Павло їх в цьому, ну, якби застерігає, щоб вони не піддавались цій горделивості. Далі. <clears throat> Про безпорядки апостол Павло застерігає. І знову ж таки тут якраз значення слова такого, як анархія, повне безвладдя. Безвладдя. Тобто все ж таки навіть та ж сама Коринфська церква та й інші церкви, вони побудовані все ж таки з умовою і певної ієрархії. Незважаючи на те, що ми всі рівні перед Господом, все ж таки для того, щоб громада існувала, розвивалася і мала якусь, ну, могла дойти, робити добрі справи, треба той, хто буде керувати.
Козацькому роду нема.
Перепрошую. Мені тут. Так от, церковна влада, вірніше, в кожній церкві, збився з думки, в кожній церкві має бути, от саме в громаді, певна ієрархія. Не в тому плані, що я вища, а ти нижча, а в тому плані, що хтось має бути, ну, як мінімум, модератором. І, звісно, в першу чергу це покладалося на пастирів, на апостолів, на тих, кого апостоли поставляли головувати в общині. І апостол Павло на цьому акцентує свою увагу, тому що це придає саме така певна невеличка, <laughs> ну, невеличка ієрархія, але вона дає стрій громаді, певний устрій, певну згуртованість і порядок. А от знову ж таки, коли от ми говоримо про розлад, про суперечки, коли коринфські християни почали хизуватися своєю духовною родословною, хто кого там від кого хрестився, і возвишатись один над одним, звісно, це все призвело до того, що втрачався авторитет, наприклад, того, хто був головував в коринфській общині, хто, якби, ті, хто були поставлені апостолами опікуватися. І, перепрошую, і таким чином ну, втрачався авторитет, наставала анархія в громаді. Апостол Павло від цього застерігає.
<clears throat> Так, далі давайте почитаємо апостола Павла. «Боюсь, щоб і сам я для вас не виявився таким, якого ви не бажали би, щоби знову, коли прийду, не принизив мене перед вами Бог мій, щоби не оплакувати мені багатьох, що згрішили раніше і не покаялися у нечистоті, блуді та розпусті, які скоїли». Тобто, знову ж тут іде, ну, така дуже в люблячій формі, в такій, знаєте, формі апостол подає, що він цього не бажає і хотів би цього уникнути, але каже, якщо ви не виправитеся, і я прийду, то, ну, грубо кажучи, начувайтеся, що я буду зовсім інакше з вами говорити, я буду з вами строгим. Ну, в принципі, між рядками це можна прочитати і зрозуміти. І от бачите, що ви не виявився таким, якого ви не бажали. Тобто в іншому місці, в другому посланні, апостол Павло каже, ви мені дорікаєте, що я до вас приходив кроткий, а в листах до вас строгий. І от він каже, що я хочу до вас прийти, але думаю, я дуже не хочу, щоб ви побачили мене інакшим, ніж раніше, ніж коли я приходив, був коротко з вами говорив, з любов'ю. А в даному випадку, якщо ви не виправитеся, то я буду зовсім інакше з вами себе вести. Тобто так трішки такий наїзд і попередження, що буде вам непереливки. От. І далі апостол Павло якраз перечисляє, напевно, саме ті гріхи, які найбільше підбурили, ну, найбільше не підбурили, а спричинили шкоди християнам з Коринфу. І він перечисляє, да, щоб не оплакувати мені багатьох, тобто були коринфські християни, які згрішили раніше і не покаялися у нечистоті, блуді та розпусті. Взагалі, римське суспільство, воно не вважало блуд блудом, гріхом, чимось таким, ну, це не було гріхом. Та й поняття у гріх в римській релігії зовсім був інакший. А зовсім інші поняття були щодо цього, взагалі поганих вчинків. І тут якраз, дивіться, коринфяни – це не просто язичники, це язичники з дуже такого багатого міста. Багате місто притягує багато пристрасті, багато різних розваг. І, звісно, блудні розваги одні з таких азартні, блудні, пияцтво – це все якби компашка багатого міста, де збираються люди заможні, і які там, наприклад, послуговують своїм пристрастям.
І, звісно, коринфські християни, які навернулися спочатку в Євангеліє, в віру Христову, з часом могли бути спокушені саме от тими пороками, які були характерні для таких міст, як Коринф. І, в принципі, блуд тут в даному випадку є, ну, самим справжнім блудом, в який впали деякі християни. Тобто, бачите, для нас, християн сьогоднішніх, в принципі, згрішити будь-яким гріхом, ми розуміємо, що є страшні гріхи, і, в принципі, блуд до нього ж відноситься, там, перелюб, і там одні, ну, якби з таких дійсно, ну, це все рівно, що якесь святотатство, ну, прирівнюється до страшних гріхів. А от, наприклад, там когось обізвати, образити, осудити, сказати погане слово, або там на когось накричати, піддатись гніву і тому подібним речам, нам здається, ну, ми згрішили, та й все на тому, ну, покаялися, ну підемо, да, ми слабкі. А в ранній церкві було інакше, тобто там було таке відношення, що якщо ти став християнином, ти не можеш, в принципі, грішити, ти не маєш права. От взагалі. Ти християнин, ти не маєш права, ти зрікся колишнього свого життя, яке було наповнене гріхом, і ти тепер повністю належиш Богові, Христу, і ти маєш жити тільки лише праведно. І коли людина каялася, перші християни відпадали, то не відпадали, а падали в гріх знову, починали, особливо, як от апостол Павло і каже, що, дивіться, а ні, це не тут сказано, це, здається, далі. Апостол Павло говорить про тих, хто не розкаюється, тобто згрішили, повернулись до колишнього образу життя, саме блуд і розпуста. І розпуста тут в плані такому, в крайній нестриманості, не тільки стосовно якихось блудних гріхів і там пристрастей, а розпуста це взагалі, знаєте, таке гріховне неїстовство. Тобто, ну, людину, і тут Остапа понесло. От, по суті, людина, яка не має взагалі ніяких меж і віддалась повністю гріху у всіх його проявах. От саме, знову ж таки, тут це характерне римське суспільство, яке, от, наприклад, ті ж взяти, ну, для мене просто це такий, як саме яскравий приклад, те, що проповідувало епікурейство. Тобто повністю насолоджуватися, брати від життя все, що тільки можна, насолоджуватися по максимуму. І от якраз от розпуста, апостол Павло тут, це, у нас розпуста більше зв'язана тільки з блудом і все, а от апостол Павло використовує саме, знову ж таки, грецький термін, ну, кожен грецька мова взагалі дуже багата, і от одне й те саме поняття має різні відтінки. І от розпуста в даному випадку у апостола Павла це дійсно таке от гріховне неїстовство, тобто пуститись у всі тяжкі гріхи і злочини. От.
Саме про це говорить апостол Павло, а значить, це було у коринфян, і деякі коринфяни, ну, по суті, так, повернулися до повністю свого старого життя язичницького. От. Ось я йду до вас втретє. При устах двох або трьох свідків буде тверде всяке слово. Тобто він буде іде, і, скоріше всього, не сам, і, в принципі, буде тверде при двох свідках, тверде слово, по суті, він іде розбиратися, і якщо грішник не покається, то буде суд. Він буде дійсно виносити вирок. Ну, в принципі, в ранній церкві це було відлучення від громади християнської. <clears throat> Раніше, коли я був у вас удруге, я вже казав і скажу ще раз здалеку, і тим, хто колись грішив, та всім іншим, як знов прийду, не пожалію. Тобто, значить, виходить так, що апостол Павло, ми знаємо, що був вдруге, і це перебування було коротким. Скоріше всього, що він там трошки зробив збучку коринфським християнам, але це не помогло. І він, до речі, про це теж пише, що якби це не принесло ніяких плодів, а якби такі негаразди у коринфян ще збільшилися. І тут він каже, я прийду знову, і вже, ну, якби буду взагалі, якщо ви не виправитеся, буду безжалісний. Тобто буду судити і вже не, як він сказав, як знов прийду, не пожалію. Тобто минулого разу він там якось насварився на них, насварився, але сказав, дав можливість виправитись. Коринфяни нічого не відреагували, і тут він пише, я прийду, начувайтеся, буду, ну, буде, якби, будуть розбор польотів. От, ну, і знову ж таки, ми нагадаю, що якраз оця 12, 13 і 11 глави – це якраз глави кінцеві другого послання, але скоріше всього, що це фрагменти з попереднього його листа апостола Павла, яке називають строгим посланням. Можливо, це так, можливо, це ні, але я просто котре наголошую, про що є таке пояснення, тому що всі попередні глави другого послання Коринфян, вони вже говорять про те, що коринфяни одумалися. Тобто між другим і третім приходом апостола Павла до Коринфян він написав строге послання, от якби з погрозами, що начувайтеся, я скоро прийду і буде вам непереливки, якщо ви не виправитеся. А уже далі, якби ті, хто, я там зараз не згадаю, ті, хто принесли це, передали цей лист, повернулися потім до апостола Павла, розказали про те, як коринфяни сприйняли це, і що вони покаялися, що вони повернулися до свого такого благочестивого образу життя, що негаразди в громаді вони, ну, що християни, коринфяни, вони дослухалися до проповіді, пояснення і навчання апостола Павла і виправилися. Тобто, і вже апостол Павло, взнавши це, пише вже оце нами зачитане друге послання, ну, друге, тобто його четвертий лист, який ми називаємо другим посланням, пише до коринфян і вже їх там хвалить і там признається в любові, і все, і він просто там радіє і каже: я от знову, я до вас ось-ось прийду, але посилаю тут, щоб ви підготували пожертву для іудеїв з Єрусалиму, християн. От, таке на сьогодні у нас послання, такий уривок був. Отже, будемо завершувати наш ефір. Дивлюсь, у нас в чаті Олександр Білов, слава предкам. Ну, до чого це ви пишете? Я не розумію. От, слава Богу, але Господь вчить бути милосердним. Це ви, я так розумію, коментуєте, чому апостол Павло був дуже строгий до коринфян. Ви знаєте, ну, якщо я правильно вас зрозумів, то апостол Павло, він говорить, що я не хочу бути таким, але я прийду і проявлю свою владу апостольську, владу вашого духовного батька і дам вам наганяй, тому що ви собі шкодите, ви відійшли знов від Бога. Для апостола Павла милосердя – це значить потакання пристрастям і слабкостям коринфян. А він їм хоче тільки спасіння. Це було, ну, це найголовніше бажання апостола Павла. І дійсно тут не про милосердя, тут про те, що треба до людей різними способами достукатися, щоб вони отямилися і знов повернулися до праведного життя. А не промовчати, сказати: ну, добре, да, я вас люблю, ой, не робіть так більше. І що, вони його послухали б? Ні, не послухали. І таким чином вони відпали від Христа. А для апостола Павла головне, ну, це його ціль життя була привести до Христа. А коли він бачить, що тих, кого він привів, вони хочуть залишити Христа, для нього це, ну, крик душі: ні, я зроблю все, аби це не сталося. От. Ну що ж, хай Господь вас благословляє, Божої вам допомоги. Хай Господь благословляє та оберігає. Бажаю мирної ночі. Не забувайте нас підтримати вподобайкою, коментарями, підписками та поширенням відео. А також будемо вдячні, якщо ви підтримаєте нас фінансово або донатами, або оформивши спонсорську підтримку на Ютубі. Також не забуваємо молитися за наших захисників. Дякую, що ви з нами, що ви всі були в ефірі. Дякую, що пишете в чаті. Це оживлює нашу бесіду. Не тільки я говорю, але я чую ваші запитання, ваші думки, репліки. І, ну, так коментуючи їх, ми такий, ну, хоч якась розмова у нас, <laughs> діалог відбувається. От. Тому буду прощатися. Божого благословення. До зустрічі завтрашнім євангельським ранком. На добраніч.